Знайди пропущені числа. 1, 2, 4, 5. Якої цифри не вистачає? 3. 3, 4, 5, 7. Якої цифри не вистачає? 6. 5, 6, 8, 9. Якої цифри не вистачає? 7. 8, 9, 10, 12. Якого числа не вистачає? 11. 12, 13, 14, 16. Якого числа не вистачає? 15. 4, 5, 7, 8. Якої цифри не вистачає? 6. 6, 7, 9, 10. Якої цифри не вистачає? 8. 13, 14, 15, 17. Якого числа не вистачає? 16. 7, 8, 10, 11. Якої цифри не вистачає? 9. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал.